Запасу Бондар Іван Федосійович, майор запасу Івахненко Василь Петрович. Саме їм, шановним, ми завдячуємо сьогоднішнім мирним небом. Тому дозвольте від імені всієї Преображенської громади привітати вас, шановні ветерани, вас, діти війни, вас, шановні односельці, молодь і юнь нашої держави з цим святим святом, Днем Великої Перемоги. Адже мирне небо – це основа нашого життя, основа нашого щастя і злагоди. Тому доброю традицією на Преображенській землі є святкування урочистостей з нагоди кожної річниці Великої Перемоги. І задля цього святкування на території сільської ради проживає багато людей, добродіїв, які допомагають у підготовці і проведенні сьогоднішнього свята. Тож вважаю своїм обов'язком сьогодні в цю мить назвати людей, які допомогли особисто мені, як сільському голові, і всій нашій громаді підготувати урочистості і гідно, я вважаю, зустріти цей святий день. Тож велика подяка Маляренку Леоніду Миколайовичу, Тертичко Дмитру Володимировичу, Скорук Тамарі Олексіївні, Асмолову Павлу Сергійовичу, Ісламову Миколу Миколайовичу, Ісламову Івану Миколайовичу, Буланову Сергію Михайловичу, Лавринець Вірі Петрівні, Антонюк Надії Аркадівні, Красняк Людмилі Михайлівні.